Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayv. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні під час цього відео я хочу розглянути дві теми. Перша — це у нас мої помилки під час організації осінніх робот на пасіці, і друга тема про віск. Отже, розпочнемо з першої. Пасіка зараз виглядає отак. Я вже під час минулих відеороликів показував, що тут дуже великий зараз у нас безлад. Вулики валяються, частину їх треба прибрати, частину поставити у рядок. Тобто повний хаос. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що я ось ці свої шестирамкові вулики, тобто сім'ї, які в них знаходилися, я пересаджую в оці от основні сім'ї, тобто вони були у мене, як на мене, заслабкі, приблизно там 5-6 вулочок. І я їх вирішив все ж таки об'єднати для того, щоб покращити результати зимівлі ось цими відводками. Цю роботу я вже нарешті сьогодні завершив. 26 сьогодні у нас листопада. Дуже довго я цю роботу виконував. Це пов'язано було з моїми життєвими питаннями, які я вирішую паралельно, я кажу, чи навпаки, пасіка і займаюся паралельно життєвими питаннями. Часу було приблизно 4 дні на тиждень роботи на пасіці. І не завжди оці от 4 дні співпадали з вдалою погодою, під час якої можна виконувати роботу. Звісно, що намагався виконати все пошвидше, але сталося і так, як сталося. І ось перша помилка моя, на яку я хочу наголосити вам, особливо початківцям, це все треба робити завчасно. Треба було вибрати такий період, де час, де трохи і час, і погода трошки похолодала, і можна було об'єднувати, тобто, як тільки під час перших похолодань, ось, як треба було об'єднувати ці сім'ї. А я дочекався, як кажуть, дуже пізніх сроків, і, як бачите, трошки затримався, але все нормально. Бджоли я коли пересаджував, вони навіть і не відчули, що відбулося. Я маю на увазі, що ми же беремо по три рамки, ви бачили, як я пересаджую сім'ї, по три рамки брав, пересадив, і вони так хлоп, і бачите, деякі навіть вже утворили, так, фокуса нема, вже утворили клуб, фокуса нема, ну, на жаль, ви не побачите. Тобто ось цей, наприклад, клуб, дивіться, вже 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну і навіть в 9 вулиці.
Є бджоли. Тобто, отак от вони поступово об'єдналися. Я маю на увазі, що вони навіть не відчули, що відбулося, бо вони вже в зимовому клубі. І це, в принципі, пройшло вдало. Що пройшло невдало? А пройшло невдало те, що я на сьогоднішній день ще не обробив бджіл від кліща. Планую я обробляти амітразом, але треба все ж таки дочекатися оцих от, як мінімум 5 градусів температури. Я коли ще розпочинав свою кар'єру пасічника, коли б ми покупали, звичайно, купляли біпін, то той біпін там мав інструкцію, і там в інструкції наголошувалося, що температура обробки від 0 до 10 градусів. Тобто, в принципі, обробляти ще можна, але краще, щоб бджоли після цієї обробки хоч один раз облетілися. Я не знаю, вдасться мені, щоб вони облетілися, дозволить природа, дасть таку погоду, щоб вони облетілися. Зазвичай у нас була пізня зима, тобто осінь ще тепла, і десь днів, може, 5-6 назад ще бджола літала у нас. Тобто будемо, як кажуть, молитися Богу, щоб він послав нам погоду. І давайте перейдемо поступово до наступної теми. Чому я так довго, оцей цілий місяць, обробляв бджоли, тобто не обробляв, а складав їх там. Тобто спочатку скорочував, потім я їх об'єднував. А тому що ви ж бачили, що я під час скорочення, по-перше, відкачував мед. До речі, накачав 400 кг, розумієте? Тобто, що це означає? Я прошу вибачення за недостовірні дані, там треба буде перерахувати собівартість меду в цьому році. Тобто врожай збільшився на моїй пасіці на 400 кг. Тому я обов'язково перерахую і вам розкажу. А ще, що я так довго робив цей осінню ревізію, це що я паралельно після отої откачки перетаплював віск. Ось, дивіться, перетаплював віск, тобто оці от рамки, які я відкачав, я їх зразу заряджав у воскотопку. Всі бачили мою воскотопку, яку я придбав цього року. Це дуже чудова річ, воскотопка електрична компанії Bistar. І оце на цей віск витрачалося час. І зараз я вам хочу сказати, скільки у мене вийшло воску. Оце от я зважив його тут.
На вагах не знаю, сіли ваги? Ні, вони не сіли. Дивіться, от ровно вийшло 80 кг. Ровно. Оце от скирда важить 80 кг. Тут я, до речі, ще кілограм 5 вже продав. Тому тут, мабуть, не 80, а 85. Ну, я поділив, знаєте, 80 на цю кількість рамок. Ну, тут приблизно 600, 630, так, 650. Ось таке. І вийшло у мене 126 грам з рамки вийшло оцього воску. Воск, до речі, дивіться, ну я не знаю, камера передасть чи ні. У мене зазвичай, коли я користувався паровою воскотопкою, воск получався темніший. Цей теж не світлий, але такий, знаєте, цей з рижиною такий. А той воск у мене такий більше до темного получався. Тобто оцей колір мені більше подобається, ніж той воск, який я витоплював паровою воскотопці. І оцей от вихід теж 126 грам з одної рамки. Я вважаю, це супер. Це супер. Я скажу вам по правді, не очікував такого результату. Я думав, буде ну, 110, знаєте, грам десь так. Може, від 100 до 110. Чому? Тому що після тої електричної воскотопки нічого ж я ж на прес не кидаю, воно оце от само воно стікає. До речі, хочу підкоректувати те, що я казав раніше. Я казав раніше, що от партія рамок, ну, приблизно 35 штук, яка там знаходиться в той парової, в електричній воскотопці, вона повинна там знаходитися годину. І я так порахував, що ну, приблизно можна там десь 6 циклів зробити, тобто під 200 рамок на день. Ні, воно, звісно, що можна так зробити, але я все ж таки заряджаю на 2 години. Це було пов'язано з декількома факторами. По-перше, ну я фізично просто не встигав за годину їх, як кажуть, висовувати. А по-друге, я помітив, що вони за годину, звісно, що розтопляться, але мерва така, знаєте, вона ще восковита. А коли 2 години воно там полежить, той воскотопки з мерви віск скапає, там більше, і виходить там мінімум того воску в той мерві, і як ви побачили, тобто це, я думаю, дуже чудовий результат. А, і до речі ж, я ж вам не показав, ну пішли, зараз покажу. Ще ж я ж отримав мерву, я не знаю, я її не зважував, не хочу зважувати, але там, ну, приблизно там, може, 8 мішків, і кожен там, ну, приблизно, ну, кілограм, мабуть, по 30, такі мішки, може по 25. Ну, да, наприклад, давайте порахуємо по 25. 8 мішків по 25, це у нас що у нас? Це у нас 200 кілограм. Ось 200 кілограм мерви я ще реалізую, в принципі, скільки зараз ціна? 30-35, ну, наприклад, 30. Це ще я на 6 тисяч Ще я на 6 тисяч маю реалізувати мірви, в принципі, розумієте? Так що, ну, як на мене, непоганий результат. 126 грам з рамки і ще й мірва. Так, ну тут у мене бардачок, звісно, що ось дивіться. Так, що тут у нас? Ну, ви бачите, да? Отака мірва. Ну, на жаль, тут немає зараз освітлення. Нічого не побачите, бо світло вимкнули. Отакі діла, друзі, у нас на пасіці відбуваються. Тобто склали сім'ї трошки довше, ніж зазвичай, але витопили віск і, в принципі, я задоволений, розумієте? Тому що от зараз такий етап у мене зараз буде. У мене по плану наступний етап — це оці от рамки, що я там перетопив. Я зараз їх буду доводити до розуму, як кажуть, підтягувати дріт, замінювати дріт. Ну, в общем, все, що треба зараз буде нам, ну, в общем, щоб приготувати їх до роботи. Ну, таку ж рамку я ж. Ну, хоча, от ви знаєте, така рамка, давайте. Ще вона ще щось грає. Розумієте, ще щось грає. Тобто ці рамки я зараз буду готувати до роботи для того, щоб наващувати, але це я зазвичай робив десь в лютому місяці. А зараз, бачите, такий строк, що ще навіть грудень не розпочався. Тобто я зараз йду десь на місяць на випередження свого графіку. Тобто така у мене вийшла, як кажуть, в одному програв, а в другому виграв. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, чи ви вже перетопили віск, чи ще не перетопили, яким способом ви перетоплюєте. І, будь ласка, порадьте мені, чи не пізно я оце зараз буду ще обробляти біпіном. Я рахую, що при температурі 3-5 градусів ще можна. А ви, будь ласка, напишіть в коментарях, чи правильно я рахую, чи ні. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока. Друзі, доброго дня! Мої помилки під час осіннього. І друга тема — це буде про віск. Отже, розпочнемо.